Сьогодні, під час свого пробудження вранці, не поспішай відкривати очі. Відкрий своє серце. Поклади на нього руку і послухай його стукіт. Слухай, відчувай. Відчуй, як вібрує джерело твоїх ресурсів. Не відкривай очі, слухай і повторюй. Сьогодні я відпущу своє минуле. Сьогодні я зроблю крок до кращого життя. Я стану кращою версією себе. Сьогодні кожна клітина мого тіла відкрита для нових можливостей. Сьогодні я створю нові нейронні шляхи, якими попрямую до мого кращого майбутнього. І навіть якщо я відчую в своєму серці страх, я не злякаюсь його. Я подивлюсь в нього, і я зайду в його глибину для того, щоб розчинити його і трансформувати в любов. Я знаю, страх можна не боятися. Сьогодні я зроблю те, що допоможе стати мені кращою, кращою людиною, кращою особистістю. Сьогодні я зверну увагу на себе. Сьогодні я полюблю себе по-справжньому.